А у Чернівцях щось відбувається? Так. Дівчата-підлітки побилися у парку Жовтневому. На відео видно, як одна дівчина агресивно б'є іншу, тягне за волосся, завдає ударів коліном та штовхає. Додатково чути вигуки хлопця, який знімає подію на камеру та вигукує нецензурні слова. Попередньо поліція встановила, що між дівчатами виник конфлікт, який, власне, переріс у бійку. Щодо батьків тринадцятирічної кривдниці уже склали протокол. Водночас п'ятнадцятирічна потерпіла та її батьки відмовились від подання заяви та проходження експертизи. На трасі біля Чагра та Коровії хтось зафарбував суцільну лінію, щоб зробити її переривчастою. Ну бо навіщо ті обмеження, якщо можна повернути куди хочеш? Під час перевірки фахівці помітили, що лінію зафарбували чорною фарбою, щоб полегшити під'їзд до придорожніх закладів. Проте самовільно змінювати дорожню розмітку заборонено законом України. Порушникам загрожує не тільки штраф, а й кримінальна відповідальність. У Чернівцях відбулася зустріч міністрів закордонних справ трьох країн – України, Румунії та Молдови. Сторони обговорили питання міждержавного та транскордонного співробітництва, європейської та євроатлантичної інтеграції, безпеки у Чорному і Балтійському морях, а також у Дунайському регіоні.
Я хотів би висловити слова вдячності від нас усіх голові Чернівецької військової адміністрації Руслану Запаранюку і міському голові Роману Клічуку. Дякуємо за вашу гостинність. Це теж внесок у розбудову добросусідських відносин між нашими країнами. Слава Україні!
Докладніше дивіться у сюжеті моїх колег на YouTube-каналі Сі чотири. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно. В Instagram, YouTube, Facebook, TikTok та Telegram. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.